Сьогодні у тебе день народження, і я щиро вітаю тебе з цим чудовим святом. Бажаю мирного неба, тепла і затишку у твоєму житті. Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує вам багато літ, благополуччя і достатків втілення задумів мети, багатства, розкошів і статків, щастя і радості завжди. У серці радість розквіта іскриста, і мрії хай збуваються усі. Хай молодість твоя ще довго квітне усмішка сяє на твоїх устах, і лиш хороше, радісне, привітне тобі в житті перетинає шлях. Хай буде життя позитивним, веселим, чудовим, активним, багатим, щасливим і плідним, цікавим, блискучим і гідним. Нехай цей особливий день приносить тобі безмежну радість і незабутні моменти. Нехай усі твої бажання здійснюються та життя дарує лише найкраще. Хай кожен новий рік твого життя буде сповнений нових можливостей та яскравих вражень. Нехай любов
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє.
Хай Бог дає здоров'я й силу, міцну і дружню вам родину. День народження, зустрічай гостей, день народження, це святковий день, день народження.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітно.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. Цей день вітань багато, цей день життєвий лік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.
Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова.
Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя.
Роботи поменше, а грошей побільше. Здоров'я хай буде щоразу міцніше. Хай всі починання успішними будуть, і тільки хороші зустрічаються люди. Везіння й радості, світла й добра, любові, натхнення, живого тепла. Хай світлим і сонячним буде твій настрій, хай в домі назавжди оселиться щастя, достатку, добробуту і позитиву. Бажаю, щоб був ти в усьому щасливий.
Днем народження, хай радіє душа, радість і любов у твій дім поспіша. З днем народження, хай не буде тривог на твоїм шляху, береже тебе Бог. А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. Друзів усмішки ясні, серце зігрівають, щастя, радості весни, всі тобі бажають.
Хай же збудуться за мить всі твої бажання, до ста років будеш.